Так, всім привіт. У мене мечта купити сонячні панелі. Ну, так як вони дорого коштують, я хочу зробити сонячний трекер. Тобто, щоб панелі слідили за сонцем. Тобто поверталися за сонцем. Тоді треба менше трошки, якби е, у нас менше панелі, коротше. От. Ну, в них буде більше мощність виробляти, того що вони будуть стояти постійно за сонцем. Тобто саме пік це перпендикулярно сонцю. Шукав я багато схем. Отаку схему знайшов, вона мені дуже сподобалась. Значить, варіант. Робить вона від дванадцяти вольт. Це вже плюс. Нема таких там, що п'ять вольт там або ще таке. Значить, питається від акумулятора. Вон стоїть акумулятор. дванадцять вольт. Її плюс в тому, що вона не, независимо як чи яркий день сонце світить, чи тусклий день, даже тучний, він все одно буде повертатися якби на яршу сторону, де більше світла. Тобто, якщо одна сторона десь може бути і тучею закрита, то він буде повернеться вона на там, де ярче, ну, знаходиться небо. Значить, хочу продемонструвати її роботу. Значить, вона одна мікросхема, ну тут вони можна мікросхема чотири операційних усилителя, я е, тільки розходую два. От. Дві реле, ну, бачите, вона вже реагує. І отакі дві е, светосопротивления, фотосопротивления. Значить, що хочу сказати, от, допустим, можна їх поставити рядом, от, перегородити перегородкою також. І як сонце тільки буде уходити, буде від тієї перегородка більша тінь. Даже. От. Ну, їх ставлять більше так по діагоналі. Одна сюди наклонена, друга сюди. Це теж можна під. Понятно, що воно розміщається під стеклом.
От, щоб дощ не попадав, сніг. От, значить, любу непогоду закривав. От давайте продемонструю. У мене таке є такий світильничок. Так, демонстрація роботи. Значить, вони реагують на затемнення. Два регулятора. Один середню точку, другий чувствительність регулює. Значить, сейчас чувствительность самая грубая. То есть, це получается таким макаром. Если мы включаем світло, вот, то даже так сюда солнце, ну, допустим, одна включається в цю сторону, друга включається. Якщо ми независимо, чи ярче світло буде, є середня точка, чи тускліше. Ну, якщо тускліше, звісно, буде цей, треба чувствительність добавлять. Ну, оптимально. Вот даже вот так. Це работає в цю сторону, в цю сторону. Є середнє, коли воно посередині, нормально, рівномірно освіщене фотосопротивлення, фотоспротив. Вполне робоча схема. Я думаю, її буду ставити. Це навіть варіант такий, повністю вона робоча. Дві реле. Тут виход, контакти я його усилив. Це все навісний монтаж, можна так сказати. От. Вот такий варіант. Схема ця є в інтернеті. Виглядає вона отак. Ну тут вона зроблена не на реле, а на транзисторних ключах. Можете поставити на паузу, подивитися. Ну, в принципі, всі тут розміри є. Є мікросхема. От. Мікросхема все дешево, все дешеве, не таке воно дороге.
От. Отут точка. Це середина, якщо подібрати, підібрати оці фотоспротиви, значить, отут точка буде половина напруги від дев'яти до п'ятнадцяти вольт. Питається мікросхема. Тобто тут можна зробити шість вольт. Якщо тут, бо вони, оці фотоспротиви, мають різні своє при определеному освіщеності, світла різний спротив, тому я їх підбирав, я купив десять штук і підібрав пару більш-менш до одинакового спротиву при одній і тій же освіщеності. Тому в мене виходить отут половина напруги, які запитається ця схема. У мене тут виходить шість вольт. Це регулюється. Одна схема регулюється. Оце, це чувствительність, а це балансується оці два сопротивлення, якщо фотосопротивлення, якщо у них є розбіжність по напрузі. Тому що ця два операційних усилителя вони роблять зі середньою точкою. Якщо тут більше плюс, один включається, якщо сюди більше мінус проходить, значить, другий включається плече. Ну, електронним ключом я не заморачувався, тому що я думаю, дивився в інтернеті, е- якби <coughs> не хочеться мені електроніки впихувати багато тих ключів. От. Реле більш надійне. Тим більше воно у нас є десять ампер. Ну, п'ять ампер його можна включати спокійно. І так що воно буде переключати, скоріше всього, редуктор від е, стеклоочисника Жигуля. Я бачу в інтернеті багато це роблять. Ну, такі, такий механізм. Так що так. Отакий варіант сонячного трекера. Він стоїть, коштує сто п'ятдесят-двісті доларів, якщо купляти, то хто вміє щось трохи паяти, це можна спаяти, тут небагато деталей. Мікросхема копієчна, релюшки теж, транзистори можна. Тут я Р Ф ставив, можна біполярні транзистори. Все, ну, які, в зависимости, які релю, релюшки будуть. Релюшки тут дванадцятивольтові. Звісно, є там і двадцять чотири вольт, можна їх В принципі, теж управляти ними. Но сама схема має питатися від дев'яти до п'ятнадцяти вольт. Так що такі справи. Потрошки продвигаємося до альтернативної енергетики.